Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у себе на каналі. В цьому відео хочу вам показати огляд каталогу Farmasi травень 2024. Дуже гарний, стильний, прям як якийсь журнал модний. Будемо з вами листати, дивитись, тому давайте почнемо і глянемо, які компанія приготувала для нас акції та новиночки. На розвороті, як завжди, дуже гарний зміст каталогу, дуже гарно оформлений, присвячений до Дня мами. І давайте дивитись, що буде такого класного з суперцін. Отже, блиск Пламер 249 гривень, паста алоє 85, туш Full Blast 359 гривень. А далі рум'яна наші пудрові 279 гривень, основи праймер 279 гривень. Далі патчі під очі 399 гривень, дивіться, 200 гривень різниця, дуже класна акція. Одноразова тканинна маска 79, супер ціна спрей кератин 389, бальзамчики 79 і милка наші по 85 гривень. Далі дуже класна ціна 1399 на порційний напій колаген, спрей антистатик 99, піна очищувач 249, дифузорчики 349 та, я думаю, актуальний спрей від комарів на травень 119 гривень. Далі, ось така новиночка, з'явиться у нас набір пензликів міні. Акційна ціна на пензлики йде за умови придбання набору ось цього 107,44. До цього набору входить наша новинка квітня палетка для обличчя та фіксатор макіяжу і коштує 599 гривень. При покупці цього наборчику щіточки, пензлики будуть 559 гривень. Так, далі новинка. Пензлик для тональної основи та бази. Акційна ціна 279 гривень. Так, на пензлик для тональної основи та бази за умови придбання BB або CC крему буде 30% знижки і буде акційна ціна. Ось так. Так, далі це ми з вами бачили наші тоналочки, не будемо зупинятися. Так, мінус 50% знижки на прозору пудру за умови придбання тонального крему VX буде тоді 290 замість 579 гривень. Так, набір знову твої три бажання 898 гривень, купуй 3 за ціною 2.
Так, є наші рум'яна. Знову на пензлик для рум'ян та пудри мінус 30% за умови придбання пудри бронзатора. Так, думаю, вам все видно. Наші палетки, наші тіні, наші олівчики. Тут все без змін, тому листаємо з вами. Так, думаю, все видно. Наші помади. Справді листаєш, як не каталог, а як якийсь журнальчик. Так, блиски пламери. Набір для нігтів 149 гривень. До речі, дуже класний укріплювач, зміцнювач для нігтів. Лікую саме ним і мені дуже подобається. Засіб для кутикули ще не спробувала. Так, ну і ось наші всі пензлики представлені окремо за своєю вартістю, а також спонж для макіяжу, знову 219 гривень, але оновлений, дуже гарно виглядає. Так, набір, дуже класний набір. Це у нас весняні аромати. У нас іде всі три аромати за ціною 2098 гривень. Це жіночі аромати у нас. Дуже класна акція. Так, зверніть увагу, повернули до каталогу Signora Pearl 369 гривень. От, чоловічі 549, тут все без змін. Так, жіночі аромати, чоловічі. Так, дівчатка, трішки, щоб вам все було видно. Наші спрейчики. Так, дифузорчики по акції ми бачили. Пінка-очищувач. Серія Smart Life. Суперціни ми з вами вже подивились на них. Так, кремовий догляд, набір з 4 кремчиків за 237 гривень. Ось ці ось улюблені кремчики, їх дуже гарно купують у мене, особливо на подаруночки. Так, антицелюлітний набір 599 гривень. До складу входить масажна олія та масажна рукавичка 599 гривень. Далі знову наборчики лавандові поля, це маска для волосся та шампунь 299 гривень, а також лосьйон для тіла та гель для душу 299 гривень. Далі знову набір «Сила трав», до складу входять шампунь з кропивою та гель для душа з лавандою 299 гривень. Так, набір солодощі для тіла з цукром. У нас іде лосьйон для тіла та гель для душу 249 гривень.
Знову набір у нас до складу набору з морськими мінералами входять всі 4 продукти. Це рідке мило, гель для душу, крем для рук та шампунь для волосся. Дуже класна акція. І такий самий набір, але з оливою. Теж дуже гарна акція. Знову набір чоловічий догляд 339 гривень. Входить чоловічий крем для обличчя, чоловіче мило та бальзам після гоління. Так, кератинова серія. Це наші продукти, які на розвороті ще в старому дизайні представлені. До речі, ось матуючий тональний State Matte. Дуже добре. Так, ну і давайте так от будемо з вами листати з обратної, <laughs> з іншої сторони. Шампунь проти лупи. Це новиночка з серії Vitalizing. Шампунь 500 мл, 299 гривень. Сподіваємось, що він буде дієвий, підійде кожному і буде нашим топом продаж, тому що багато клієнтів на нього чекають. Так, далі зверніть увагу, масло для засмаги з морквяною олією 339 гривень, а також заспокійливий гель з алоє після засмаги 329 гривень, 110 мл. Сподіваюсь, пишуть, що це новинка, але я сподіваюся, що це той самий наш гель алоє улюблений, якого вже немає в каталогах. Проте його представили в сонцезахисній серії, адже ви всі знаєте, як він класно справлявся з опіками і подразненням. Тому буде класно, якщо це він. Так, сонцезахисна серія. Далі набір для зволоження шкіри. Тут іде 899 гривень за всі 4 продукти. Крем, сиворотка, крем для шкіри навколо очей та гель для умивання. Так, серія з календулою. Далі знову набір з чайним деревом 649 гривень. До складу входить гель, тонік, крем для обличчя та бальзам, крем-бальзам. Я, якщо чесно, я б хотіла, щоб <laughs> замість бальзаму була ось ця сиворотка сос, дійсно був би класний набір. Так, Resurface, знову набір. Набір для молодості шкіри 1599 гривень. До складу набору входять гель для вмивання, тонік, крем для обличчя та сиворотка. Ой, так, якщо вам видно, дівчата, бо трішки, трішки, трішки з'їхала. Так, патчі, масочки ми з вами вже бачили. Так, на ефірній олії мінус 40% знижки без будь-яких умов.
Серія наша для ніжок, для інтимної гігієни. Так, каштанчики, тут все без змін, дитяча серія, стайлінги. Знову набір на серію Reviving 599 гривень, шампунь, маска та відновлююча олійка. 599 гривень. Знову набір, дуже класний, до речі, для зволоження волосся 499 гривень, шампунь, масочка та кондиціонер. Є. Так, наші новиночки. Знову ж таки, дивимося. Дієтична добавочка D3 і кальцій у нас іде в спреї. У вигляді спрею коштує 429 гривень. А також харчова добавка гіалуронової кислоти в рідкій формі 599 гривень 30 мл. Ось так вам залишу, можете заскрінити та почитати більш детальніше. Так, є наші коктейльчики для контролю ваги, серія наші чайки. Так, знову наборчики для здоров'я мами. Мультивітамінний комплекс для жінок і желейні вітамінки. Ось ці 609, 699, а набір буде всього 899 гривень. Дуже класна акція. І також дієтична добавочка куркумін та кальцій, магній, колаген за 799 гривень, також наборчиком. Дуже вигідно. Знову набір. До складу набору входять спіруліна, берберин і силімарин. Дуже класна акція. До речі, я так розумію, за ціною двох, тобто два купуєте, спіруліна, можна сказати, йде у подарунок. Дуже класна акція, дуже вигідно купувати набором. Так, наші желейні вітамінки, алоє. Це все ми з вами бузина. Чекала на бузину, якщо чесно, акцію. Так, але вона нещодавно тільки була. Так, ну ось такий каталог. Дівчатка, не знаю, мені каталог сподобався, є дуже класні наборчики, дуже гарні суперціни. Тому діліться своїм враженням, кому що сподобалось, хто ще чекає яку акцію, на який продукт і що б хотіли в подарунок. І нагадую, що якщо ви ще не зареєстровані або вже не можете зайти до свого кабінету, заповнюйте посилання під відео або просто напишіть мені на Viber, хочу в команду, і я з вами зв'яжусь. Все, всім гарного дня і до побачення!